Але ж вам потрібна ця робота. Дуже. Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите. Супер. Поля? М -м. Освіту маєте? Прошай, Прекрасно. <плес> ви нам теж підходите. Але місце одне треба буде позмагатись. І що? Приєднатись. Ви так схожі на мою маму. Це ваша нова команда. Я слідкую за тобою. Я доцька сім'я. Трохи неблагополучна. Угу. Равлик, я ж тебе з'їв. Боюсь, боюся. За хвоя! Я поліна. Деретеко. Непроста людинка. Ну, що з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось спіклувалась? Ну. Окрім себе. Знову тисней у скроні, а я втопила бій. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. кордонів, як не знають меж твої долоні, як звучить твоя душа. Тільки я про це дізналась ту. Я було все розумію, але ніби серце не слухає. Яки животих, а можна я помацаю? помацею. Які губи, а можна я помацаю. Почнемо все спочатку, Ліна! я не буду з ним працювати. kann